Що можна робити просто вже тут і зараз, не чекаючи, поки е, закінчиться війна перемогою і з'являться
З'являться гроші.
Ти, ти знаєш, часи, я думаю, що часи змінилися.
гроші?
Коли я вчився, не було ще такого розвитку інтернету і не було ще стільки інформації взагалі. Перше, ось прям обов'язок кожного шефа знати англійську мову. І далі шукати контент або шукати інформацію англійською у іноземних шефів на іноземних ресурсах. Вважається, що ти не можеш бути інноваційним, якщо ти не знаєш мови, якщо тобі треба перекладач. Бо е, це означає, що ти сам не можеш шукати потрібну тобі інформацію, дослідження в інтернеті.
Англійська мова і пошук контенту, е, ресурсів.
Ресурсів, англійської ресурсів у англійських шефів, шукати шефів, шефів, якими захоплюєшся, дивитись і вивчати, розбирати взагалі їхню філософію.